Не знаєте, як зробити своє свято незабутнім? Завітайте до магазину «Balloons Жв» у Жовтих Водах. Тут створюють чарівну атмосферу для будь-яких подій. Гелієві кульки будь-яких форм та розмірів, іграшки в кулі, готові подарункові композиції, пакети, подарункові коробки та декор, м'які іграшки, свічки в торт, святковий посуд. Оформлення фотозони на будь-яке свято, день народження, хрестини, ювілей, весілля, гендер паті. Адреса магазину: місто Жовті Води, вулиця Івана Богуна, сорок два, навпроти Аврори. нуль дев'яносто шість п'ятдесят три тридцять сім сімсот тринадцять. Подаруйте собі яскраві емоції разом з «Balloons Жв».